Ну що, бачите, в нас невеличке поповнення. Ми тільки що їхали і просто побачили, що стоїть стілець, там ще був крісло було і вішак. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Просто так взяли. Ми його вдома помиємо, і нам якраз не вистачало такого, тому що у нас там стіл, а він високий. У нас тільки одне таке стільце. То в нас тепер буде два. Це таке щастя.
Саме для цього ми купували автомобіль.
Так. Це таке щастя, що можна безкоштовно знайти просто гарні меблі і використовувати їх знову. На вулиці сьогодні погода просто супер. Вова, ще як тобі з автомобілем?
Нормально.
Подобається?
Набагато краще, ніж без автомобіля.
Зараз зайшли поміняти гроші. Тут, до речі, один із самих вигідних курсів. Зараз ми знаходимося на Блурі. Подобається мені ця місцевість. Тут також багато українських різних кафешок і взагалі закладів, де працюють українці, то тут, знаєте, так затишно. І тут українські організації також є. І, звичайно, що саме головне, це сьогодні погода, яка реально просто неймовірно прекрасна. Люди навіть ходять в футболках і шортах. І мене це ще досі дивує, тому що на вулиці якби тільки квітень і десь градусів, напевно, 11. Ну що, Вова, ти вже поміняв гроші?
Запам'ятайте, тут, в Торонто, найкращий курс. Саме тут.
Так.
Для українців.
А по якому ти курсу поміняв?
Я поміняв 100 американських доларів на 133 з копійками канадських.
Але якщо ви будете міняти, то у вас гроші повинні виглядати дуже-дуже нормально, тому що ми вчора хотіли поміняти, а в нас не вийшло через те, що вони були трішечки такі, знаєте, ну, так собі, з плямами, і їх не поміняли.
Плямами. Але вони сказали, що так, це нормальні гроші, ви можете їми розрахуватись в Америці, але тут вам потрібно піти в банк і обміняти їх.
Поміняти в банку, так, і потім вже прийти в обмінник і поміняти там на канадські. То якось так. Подивіться, які собачки.
Tempting as it is, not worth the risk. <laughs>
І тут є український банк, BCU, кредитна спілка будучності. Ми тут зробили картку, але, чесно кажучи, мені не дуже подобається. В них навіть ще зараз додатку немає, і я не можу зняти кошти. Цікаво, просто так воно зачинено, потрібно постукати, щоб зайти. В цілях безпеки вони зачиняють.
Ну, все, ми оплатили. Коштує зв'язок на місяць і інтернет 20 тисяч мегабайтів, 53 канадських долари. Я вважаю, що це нормально, тому що інтернету нормально так. І, до речі, я витрачаю всі свої мегабайти. Вова ні.
Я використав тільки 10 тисяч мегабайт, тобто 10 гігів.
Так, але знаєте, що зараз там не так сильно ми витрачаємо, як перший місяць, але все рівно, якщо ви кудись їздите, то інтернет вам потрібен. Звичайно, що тут в кафешках мені подобається, що є безкоштовний Wi-Fi майже у всіх, Макдональдс, там Tim Hortons, де я працюю, є, і він нормально працює. Тобто можна спокійно там щось переглядати, щось завантажувати. Так, станція метро ось така. Хто хоче, приїжджайте сюди, тут прикольно, мені подобається. Ми вже йдемо до машини, припаркувалися і будемо їхати в центр. Так, зараз збираємось їхати в центр, і зараз ми тут на Блурі чекаємо. І якщо їхати на автомобілі, то це буде 29 хвилин, якщо їхати на автобусу 40 хвилин і пішки час годину 30. Бачите, з пересадками метро. Ну так, тут показує швидко, тому що метро є. А якщо їхати від нас, то це буде десь півтори-дві години плюс-мінус, якщо нічого не буде запізнюватись. То якось так. Скільки туди кілометрів? 10 кілометрів пишу. Їхати до центру. Ось так просто подивіться на вулиці. Стоять книжки, і ви можете їх взяти, якщо вам потрібно. Ну, звичайно, що вони на англійській, я, на жаль, не можу взяти, але прикольно. Ну що, друге замовлення. Вова працює.
Працюємо.
Так. Пробуємо різні шляхи, щоб заробити вже на наш перший мільйон. <laughs> Ми зараз знаходимося в центрі. В принципі, все нормально. Бачите, Вова на машині, а я хотіла теж спробувати в доставці, але пішки. Зараз обід і щось, знаєте, замовлень пішки майже, ну, немає просто. Я думаю, що ми будемо тут десь до вечора, ще погуляємо, і потім, якщо будуть такі замовлення, то я теж буду працювати. Я сподіваюся, я дуже хочу. А Вова зараз на DoorDash, а я хочу на Uber Eats. То якось так. Як бачите, це центр Торонто. Он знаменита башня. І ми їдемо. Тут, звичайно, що пробки, затори, але нічого страшного.
Ну що, ми вже 2 годинки поїздили, покаталися, побачили Торонто, насправді дуже красиві деякі райончики, і Вова заробив, скільки, 38 канадських доларів. Я думаю, що це нормально, це перший раз, ми спробували, зараз вже будемо їхати додому. І я дивилася, для мене, якщо на велосипеді або пішки, то пішки не було. Якось так, я не знаю, ми там, де зупинялися і взагалі були, то пішки не було замовлень. Але я думаю, що просто може не час, тому що там 12 година, 12-14 година, може ввечері потрібно буде спробувати, але ми живемо далеко від центру Торонто, то може, якщо Вова ще поїде ввечері, то і я з ним також поїду. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і взагалі, якщо збираєтесь їхати в Канаду, пишіть, куди прямуєте. Ми живемо в Торонто, провінція Онтаріо. І взагалі нам подобається. Канада прикольна, але, знаєте, є свої і плюси, і мінуси, і потрібно, ось, знаєте, я нещодавно наткнулася, там було написано, тобі Канада або заходить, або ні, тому що реально потрібно спочатку, коли ви виходите з літака і йдете потім, гуляєте десь там по своїй якійсь місцевості, ви повинні зрозуміти, це ваше або ні, не терпіти, тому що я думаю, що терпіти не потрібно. Якщо відразу розумієте, що це не ваше, то потрібно просто не боятись змінювати своє життя. Це найголовніше, я вважаю. Всім бажаємо успіхів, до нових зустрічей, друзі мої любі. Бувайте! З вами була Віка та Вова.